Це автомобільні реби, які використовуються на різних автомобілях, військових, цивільних. Ну і вони, по суті, бережуть життя нашим військовим. Це багатоканальні реби, вони працюють на різних частотах і закривають різні діапазони. Ці шість одиниць насправді передаються різним підрозділам сил оборони. Зазначу, що це бюджетна закупівля, тому традиційно дякую нашим платникам податків. Якщо брати засоби РЕБ і РЕР, то, напевно, що найактивніше ми їх почали закуповувати саме в цьому році. І з початку року ми вже майже сто сімдесят одиниць різного ребу і ребу передали. Це автомобільний, це стаціонарний, це для бліндажів, це для П П Д, це для виявлення. Паралельно продовжуємо активно працювати по F P V. Купуємо, збираємо F P V сімка, вісімка, десятка, двокамерні з нічною камерою. Вже понад шість тисяч штук F P V ми передали силам оборони. Ну і паралельно працюємо по Б П Л А, це літачки, це шарки, це шуліки, це гексакоптери, це бабаяги, це мавіки три Т, мавіки три Е, четверті утели, матраси тридцяті, матраси трьохсоті. На сьогодні ми вже понад п'ятсот сорок одиниць безпілотних літальних апаратів передали для наших сил оборони. Якщо брати загальну вартість, то це вже понад двісті мільйонів, тільки безпосередньо от коптери, F P V, Б П Л А, РЕБ і РЕР, які ми передали для підрозділів сил оборони. Попереду нові тендери, попереду багато інших закупівель, тож передач буде і буде і буде. Працюємо далі.